Добрий ранок, маленькі сонечки та шановні дорослі! Сьогоднішня наша робота буде цікава не тільки дітям, а й дорослим. Перша частина нашого відео – це буде тренування на білому аркуші паперу. Лінійкою окреслимо два краї листа – короткий та довгий. Ширина лінійки від двох до п'яти сантиметрів. У даному випадку точність неважлива. Тепер ми виріжемо спочатку длинний край, а потім короткий. Беремо коротку смужку. Візуально помітили центр та гарно намастили його клейовим олівцем. Тепер беремо довгу смужку і її теж по центру добре притискаємо до короткої смужки. У нас вийшло ось таке перехрестя. Тепер перевертаємо. Тепер коротку смужку ми склеюємо у кільце. Знов перевертаємо цю конструкцію верхньою длинною смужкою доверху і з неї теж робимо кільце та склеюємо його за допомогою клею. Поки що це ж схоже на об'ємну вісімку. Тепер ми акуратненько припластаємо верхнє кільце і розріжемо повністю його ножицями посерединці. Тепер ось таким чином ми з'єднуємо два кільця і знов за допомогою ножиць повністю розрізаємо по центру. І давайте здивуємо наших діточок. Що ж у нас вийшло? Подивіться, це прямокутник. Цей прямокутник можна використати як рамку для улюбленого малюнку дитини. Ми добре з вами потренувались, тож я пропоную вам зробити кольоровий квадрат. Візьмемо двосторонній кольоровий папір будь-якого кольору та виріжемо дві однакові за розміром смужки. Ми робимо все те саме, що і в попередньому прикладі з білим аркушем паперу. Тільки завдяки тому, що у нас смужки мають однакову длину, у нас вийде квадрат. І знов магічне перетворення. Тепер ми отримали квадрат, який можна використати як власноруч зроблену фоторамку. Сподіваюсь, що всім було цікаво. До зустрічі!